Підсумковий випуск новин за середу, восьме березня, на телеканалах ІН Т Б та Тернопіль один. Вітаю вас! Розпочнемо випуск із хорошої новини про щасливе повернення. Із полону визволили одного із наших земляків, двадцятитрьохрічного Тараса Копачівського. Хлопець у полоні рашистів перебував майже дев'ять місяців. Зв'язку з ним у його рідних не було відтоді, коли наші військові здалися при виході з Азовсталі. За весь час Тарасу вдалося лише раз поспілкуватися з матір'ю по телефону влітку. Тепер радісну звістку про звільнення сина батькам повідомили з Офісу президента України. Про те, що допомогло стільки часу вірити у щасливе повернення, дивіться історію.
Серед ста двадцяти шести цих мужніх чоловіків, які тільки що покинули російську територію, є десь і наш земляк, двадцятитрирічний Тарас Копачівський. Хлопець родом з села Красівка неподалік Тернополя. Закінчив місцеву школу, навчався в училищі і здобув професію зварювальника. Свого часу їздив на заробітки. Батьки Тараса пригадують, найулюбленішим заняттям їхнього сина були бальні танці.
В сім років, з половиною, вісім років він сам записався в Тернопіль і їздив, а я через місяць поїхала і думаю, подивлюся, що. Ну, подивилася, що хлопчик має здібності до того. І ходив, подоки шість років ходив, займався.
Вже в дві тисячі двадцятому році Тарас вирішив піти служити в армію, а півроку перед повномасштабним вторгненням підписав контракт і поїхав служити в Донецьку область. Останні дні перед війною дзвонив додому з Маріуполя. Батько Тараса розповідає, що син отримав важке поранення. Під час бойового чергування поблизу нього прилетів снаряд.
Пробило йому праву легеню, осколки зачепили бороду, повибивало йому зуби, черкнуло голову, і в котрійсь руці він мав осколок. Чотири сутки він перебував в комі. Він казав, що, ну, розказував, що нас, каже, було троє. Я був самий тяжчий з тих хлопців. А, а оказалося, що тих два хлопці не стало.
Про те, що син мав поранення, Володимир сказав дружині за кілька днів до того, як Тарас і решта військових вийшли з Азовсталі.
сімнадцятого травня вийшли, їх виводили по приказу президента, вони виходили з Азову, сімнадцятого травня він вийшов, був, знаходився в Оленівці декілька днів, а тоді їх перевезли в невідомому напрямку, що ми, ми не знали, де він є.
Мати Тараса розповідає, що для неї було великим ударом повідомлення про теракт в Оленівці. Ще більшим стала звістка про те, що її син зник безвісти.
Дуже, ото, як той теракт був, то я словами не можна оповісти, що в мене робилося на душі і як я то все. І коли мені привезли на подвір'я те сповіщення, те ж саме те відбувалося, що я не могла ніяк повірити, ніяк я не могла в ті слова повірити, що, що я тої дитини вже не маю.
Останній раз Тарас вийшов на зв'язок вже в полоні восьмого червня. Йому дали можливість подзвонити до рідних через Червоний Хрест. І відтоді почалося довге чекання батьків на його повернення з полону.
Молитися, вірити, надіятися, перемога за нами і дочекатися, так як я дочекалася свого сина. Бажаю всім батькам. Бажаю всім батькам того, то таке відчуття, що я навіть не можу вам словами відповісти, які в мене зараз емоції, який в мене зараз стан, що я свою дитину почула голос за стільки місяців і що я знаю, що моя дитина є.
Рідні хлопця кажуть, їх підтримували усі, хто могли. Громада, священники, сусіди на вулиці вивісили національні стяги.
Спілкувалися з батьками. Сьогодні були в батьків, тому що ну, приємно чути і бачити їх, бо десь перед тим, як був ще в них, то бачили велику розпач і все ж таки віру, що ближчим часом повернеться, і той час настав.
Сільський голова додає, що в громаді чекають на повернення ще кількох військовополонених.
До вчорашнього дня чотири чоловіка було в полоні. Звичайно, що багато роботи проводилося перед тим, як вони писали заяви, коли ми взнавали десь Інстаграм, в тому числі десь були повідомлення з частини, перевіряли з частини інформацію.
Тарас Копачівський наразі ще не приїхав до рідного села. На хлопця чекає двотижневе лікування, а потім ще реабілітація. Однак на рідній вулиці вже готуються його зустрічати як справжнього героя.
Наш наступний сюжет змусить вас сміятися і плакати водночас. Його головний герой – військовий із позивним «Чех», двадцятип'ятирічний хлопець, який встиг побувати у найзапекліших боях та при цьому не втратити оптимізму. Тож про те, як Чех потрапив у військо, отримав поранення та справжню дружбу на фронті, дивимось.
Зараз він гуляє Тернопільською набережною та намагається закарбувати у пам'яті кожен краєвид рідного міста. Насолодитись природою, а головне тишею, без постійних звуків вибухів та пострілів. Герой нашого сьогоднішнього сюжету побажав не показувати свого обличчя, адже зовсім скоро знову повертається на фронт. Військовий із позивним «Чех» за свої двадцять п'ять років встиг побувати у найгарячіших точках східної України, отримати поранення та зрозуміти, що вчинив правильно, коли приєднався до лав Нацгвардії. У війську Чех перебуває із дві тисячі вісімнадцятого року. До цього навчався на архітектора, жив за кордоном. Та бажання стати військовим взяло гору.
Я думав, що архітектура – це моє, тому що мене також батьки на це підливали, вони не хотіли, аби я ризикував сильно своїм життям, тим паче я закінчив школу у дві тисячі чотирнадцятому році.
<clears throat> У нас ситуація в країні була явно не найкраща. Але з часом я все-таки зрозумів, що це моє. Я залишив навчання у Чехії, повернувся і пішов у, у армію.
А далі розпочалось навчання, постійне перебування на полігонах та відточення навичок. Зараз ці часи чех пригадує із посмішкою, адже називає їх чи не найбезтурботнішими. Вираз обличчя змінюється лишень, коли розповідає про найстрашніший день в житті кожного українця – двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Нас тоді вивели на Луганську область в район Сєвєродонецька. Ми приїхали двадцять третього, розгрузилися на самому пункті Рубіжне на ЖД вокзалі, приїхали в місцеве новостворене П П Д. Ми лягали спати, вже знаючи, скажімо так, по слухам, не по слухам, ми вже розуміли, що от наступний ранок нас буде чекати війна. Я пам'ятаю, як ми в спешці, не розуміючи, чи прорвали лінію фронту, чи не прорвали, де її прорвали, тому що інформація йшла кожну секунду, кожного разу нова. Якщо я, як рядовий розвідник, розумів маленький масштаб, то я боюся уявити, що розуміло все наше командування. І ми старались просто діяти оперативно на зміни, на прорив противника. Тобто там, де він міг прорватися, ми відправлялися просто на усилення.
Саме у такому шаленому ритмі чех жив до п'ятого січня, дня, коли отримав поранення. Розповідає, тоді працював в якості екіпажу Б П Л А.
Противник нас замітив, по нам було випущено управляємий снаряд по типу Краснополя, який впав недалеко від нас, зі всієї групи, благо. Був поранений один я, поранення було легке, тобто один осколок, який зайшов в руку.
Та, попри все сказане, найважчим завданням за всю свою військову кар'єру це не вважає. Розповідає, нелегким був бій у липні, коли противник прорвав позиції, які тримали з дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді їхня бригада стримувала ворога, який мав перевагу у техніці, живій силі та боєприпасах.
Липень місяць противник прорвав нашу оборону і зайшов на одні з наших позицій. Це були позиції чотирнадцятого року. Я їхав вперше з думкою, що як вони могли зайти, тому що там все було заміновано, це були старі гарні укріп позиції. По приходу ми зрозуміли, що вони використовували інженерне розмінування по типу трапа. Далі весь день це були плотні обстріли наших позицій, вони пробували зайти далі силами взводу. Але завдяки гарній дії нашої групи, групи піхоти, мінометників і Б П Л А, всі вони були знищені, ніхто з них не зміг повернутися назад. Це порядка тридцяти осіб.
Та перебування на фронті – це не лише про біль та втрати, каже чех. Це про справжню дружбу та підтримку побратимів.
Це люди, яким ти довіряєш повністю все. Ти лягаєш спати, знаючи, що твій товариш не засне і просто не проспить атаку противника.
Ти робиш все, що завгодно, знаючи, що зліва, справа тебе знаходяться вірні твої товариші, які ніколи тебе не кинуть. В свою чергу, вони так само надіються на тебе. І ось ця от взаємодія, ось цей ланцюг між нами, це, напевно, саме цінне, що є на цій війні. Як би, як не війна би не була важкою, але з нею дуже багато людей зрозуміли цінність цієї дружби.
Наразі чех вже готується повертатися до своїх друзів на передову. Проходить бойове навчання, після чого вирушить на фронт. Хлопець мріє про перемогу, про час, коли завершить військову службу та зможе бачити своїх рідних щасливими.
Приїхала зі Сполучених Штатів Америки, аби привезти допомогу та підтримати українців. Цього тижня американська волонтерка зі своїми дітьми відвідуватимуть благодійні організації, майстер-класи та заходи. Наша журналістка Олеся Липчак зустрілась із нею та розпитала деталі приїзду.
Приїхала з Сполучених Штатів Америки, аби підтримати українців. Тіфані Ампе – волонтерка та багатодітна мама. Має одинадцять дітей. Двоє з них – це усиновлені малюки з Харкова та Кременчука. В Україну вона привезла гуманітарку для військових та людей, яким зараз потрібна допомога.
We're deeply connected to Ukraine.
Ми приїхали сюди, адже тісно пов'язані з Україною, тож вирішили відвідати та підтримати українців. Привезли багато речей для військових та звичайних громадян. На мою думку, це гарна можливість проявити підтримку, яка зараз дуже потрібна.
Розповідає, їхати сюди не боялась. До цього вона вже сім разів була в Україні, тож має знайомих у нашому місті. Жінка дуже хотіла приїхати до Тернополя, бо розуміє, своєю присутністю та привезеною гуманітарною допомогою підтримує наш народ.
Our mission is to
Зі своїми дітьми я вирішила приїхати сюди, щоб підтримати вас в цій боротьбі проти тероризму, аби всі відчували, ми на вашій стороні. Привезла деякі речі, які вдалося зібрати в Америці. Там люди активно долучались до збору, бо ми всі щодня читаємо новини і хвилюємося за вас.
Прихистили її із дітьми у Тернопільському обласному благодійному фонді «Майбутнє сиріт». Там їм надали всі умови для життя. Голова фонду розповідає, щодня місцеві волонтери разом із Тіфані та дітьми відвідують різні заходи та організації.
Вони зараз перебувають, ми їм дали такий прихисток тимчасовий у нас в ресурсному центрі, де така є можливість, вони в цьому вдячні. Ось, і вони зараз протягом цього тижня будуть відвідувати різні громадські благодійні організації, яким вони теж передадуть ту допомогу, яку привезли в, сюди в Україну.
Тіфані показує, що саме вона привезла з собою. Тут є все необхідне – одяг та вітаміни для дітей, пластирі, ліхтарі, дитяче харчування і решта необхідних речей.
Things for colds. Um,
Оце льодяники від застуди, а оце дитяче харчування.
Також волонтерка привезла з собою листи підтримки від місцевих американських школярів. Сьогодні вона із своїми двома дітьми відвідає поранених військовослужбовців. Для них Тіфані також привезла гуманітарну допомогу. Додому повертатиметься в суботу, втім планує знову приїжджати в Україну після Великодня.
Зрадив країну. Тернопіль сколихнула новина про те, що оголосили підозру місцевому жителю. Чоловік в окупованій частині Запоріжжя знайшов собі роботу у так званому управлінні внутрішніх справ по місту Бердянськ та Бердянському району. За даними ес бе у, установа придушує опір і залякує мирних жителів окупованих територій. Наші журналісти дізнались, як звати колаборанта і що про нього пригадує його класна керівниця.
Перейшов на бік ворога. Повідомили про підозру тернополянину, який добровільно вступив до лав карального органу Росії в окупованій частині Запоріжжя. Відповідне повідомлення з'явилося на сторінці управління ес бе у Тернопільській області. З власних джерел журналістам телеканалів «Тернопіль-один» та ІН Т Б стало відомо, що на фото Деркачов Борис Сергійович. З'ясували і адресу, за якою колись мешкав підозрюваний у колабораційній діяльності – вулиця Довженка. Але місцеві, які згадали чоловіка і його батька, кажуть, квартиру будинку ті продали кілька років тому. Якихось позитивних характеристик про хлопця не пригадують. Натомість добре пам'ятають його у десятій школі, із якої випустився дві тисячі п'ятого року.
Ганебний вчинок, це мало сказано.
Людмила Богданівна три роки була класною керівницею Бориса Деркачова. Пригадує, сім'я була російськомовною.
Сказати, що чимось особливим він відрізнявся від дітей, я не можу. Навчатися не хотів. Треба було його дуже заставляти, часто пропускав школу. Але я дуже добре співпрацювала з батьками, які реагували на зауваження мене як класного керівника.
Тобто виховували сина добре, згадує Людмила Богданівна. А що призвело у підсумку до зради всієї країни, уявити важко, адже нічого поганого про учня згадати не може.
Він не вчився в нашій школі з першого класу. Батьки переїхали звідки, з якогось міста в нашу школу, і бабуся його працювала в нашій школі логопедом, тому він, напевно, прийшов у нашу школу. Я не пам'ятаю, в якому класі, тому що я його почала вчити з дев'ятого класу. Я бачила його після випуску, ну, років, певне, вісім я його не бачила. Він мене зустрів, довго ми говорили біля школи, все нормально. Він сказав, що закінчив вуз, здається, працював в ес бе у, бо там працював його батько. Поговорив зі мною, Ми розійшлися, дуже радий був мене бачити, згадував приємно про школу. І тому я вчора, коли побачила, я вам клянусь, от перше я хотіла побачити його перед собою, подивитися йому в очі, що б він сказав мені.
Не оминув увагою тему і тернопільський журналіст Сергій Сінкевич. Він написав пост у Фейсбуці, де виклав зібрану ним інформацію по цій ситуації. У коментарях люди пишуть, що пригадують про чоловіка.
Він був трохи замкнутий серед друзів, але по характеру трохи цинічний і відстоював тільки свою точку зору. В навчанні успівав. Здається, всі негативні риси впитував із сімейного виховання.
За даними ес бе у, тернополянин під час повномасштабного вторгнення перебував у Бердянську. Там отримав посаду в управлінні, яке придушує опір і залякує мирних мешканців тимчасово окупованих територій Запоріжжя, застосовуючи репресивні методи та масові переслідування проукраїнських громадян. За співпрацю з ворогом колаборанту загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Що ж змусило звичайного хлопця зі Східного, учня місцевої школи, друга, товариша, знайомого, перейти на бік ворога у такий складний для України час? Це запитання йому б хотіли задати, я впевнена, багато тернополян, які його знали. Та чи отримаємо ми відповідь? На жаль, невідомо.
Правоохоронці попереджають про шахраїв, які нібито надають матеріальну допомогу від ООН. Вони представляються членами міжнародної організації та дізнаються персональні дані особи. В результаті незаконно знімають кошти з банківської карти. Днями від такої афери постраждала жителька Скалатської громади.
Можливість отримати допомогу від міжнародної організації обернулася втратою коштів для мешканки Скалатської громади.
До правоохоронних органів надійшла заява від жительки Скалатської громади про те, що в одній з соціальних мереж вона побачила інформацію щодо виплати від ООН. Перейшовши за посиланням та виконавши всі інструкції, вона ввела свої банківські дані. Після цього замість зарахування грошових коштів вона втратила понад сімнадцять тисяч гривень.
У рамках кримінального провадження, розпочатого за статтею сто дев'яностою Кримінального кодексу України, поліцейські встановлюють усі обставини шахрайства та особу зловмисника.
Хочу звернутися до жителів краю. Ніколи не переходіть за посиланнями, які ви знаходите самостійно в соціальних мережах та в месенджерах. Пам'ятайте, що виплати доступні тільки з офіційного додатку «Дія», яке ви завантажите на сайті дія крапка гов крапка ю а, а також інформація про виплати міститься на сайті «Є допомоги». В інших випадках це може бути шахрайство.
Був активним та здоровим, мав багато друзів та мрій. Втім, страшна хвороба позбавила Артемія Вальчука можливості проживати своє щасливе дитинство, як всі діти. Восени минулого року у нього виявили страшний діагноз – рак крові та кісткового мозку. Зараз батьки Артемія просять допомоги у небайдужих, аби врятувати життя сина.
Хоче мати щасливе дитинство, тому зараз бореться за життя. Артемію Вальчуку нещодавно виповнилось тринадцять. Відсвяткував свій день народження в лікарні. Адже четвертого жовтня у нього виявили страшний діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. Мама розповідає, Артемій був активним хлопчиком, грав у футбол, мав багато друзів. Втім, страшна хвороба позбавила його можливості бути здоровим. Каже, хвороба застала їх несподівано. Артем ніколи не мав проблем зі здоров'ям, але восени минулого року він почав скаржитись на біль у руках та ногах.
Вона пішла в нього спочатку від тазу до коліна, потім почало боліти від коліна донизу, потім перейшло на другу ногу, потім він сказав, що вже в нього плечко болить, рука болить. Вже в кінці казав, що в нього вже щелепа болить, що в нього більшість накопичувалися ракові клітини в суглобах.
Спочатку Артемія лікували в хірургії. Далі, після багатьох обстежень та аналізів, перевели до дитячого онкогематологічного відділення, де визначили точний діагноз. Це захворювання кровотворної системи. Воно характеризується злоякісним переродженням нормальних клітин крові та повним спустошенням кісткового мозку. Дізнавшись про хворобу, батьки одразу ж почали шукати спеціальних донорів, аби врятувати життя сина.
Треба було донорів крові і тромбоцитів, оскільки хімія вона нещадна і падають в нього аналізи, лейкоцити, тромбоцити, і їх треба піднімати для того, щоб дитина далі могла жити і рухатися. І постійно в нас аналізи падають, нам треба його поновлювати, тому що нам, ну, і того ми шукаємо постійно донорів. От буквально знову нам треба знову на тромбо, на тромбоцити, тому що вони падають. Його, його тромбоцити, вони не так швидко можуть рости.
Зараз хлопчик лікується в дитячій обласній лікарні в Тернополі. Йому слід пройти ще дві хімії. Далі лікарі планують провести операцію з пересадки кісткового мозку. Донорами підходять його брат та сестра.
Як йому було досить погано, ну так я, я кажу до нього, давай будемо боротися. Кажу, е, питаюся, Артем, ти хочеш жити? Кажу, бо ти будеш жити, ти хочеш жити. Сама страшніша відповідь – це мовчання. Він просто мовчав. Коли, коли він вже бачить, що, ну, що я вже починаю, хочу плакати, він тоді вже заради мене, він каже, хочу. Це, ну, це найбажані слова, яка кожна мати хотіла почути. Це, це дуже, дуже для дитини важко пережити. Це така, казала, хвороба і лікується, що так, дитину спочатку б'ють до полі смерті, а потім відкачують її. Так ми, так ми живемо.
Пересадку планують проводити в Києві. Вартість операції наразі невідома. Втім, батьки впевнені, для них це буде велика сума. Зараз мама хлопчика дякує лікарям та усім, хто відгукнувся стати донором для її сина, аби він мав щасливе і здорове дитинство. За детальною інформацією звертайтесь за номером мами.
Тернопільський студент, призер Кубка Європи із дзюдо. Вдалий виступ на цих змаганнях дозволив Михайлу Свідраку брати участь у наступних міжнародних змаганнях, здобувати очки і боротись за потрапляння на Олімпійські ігри.
Мета – Олімпійські ігри. До неї йде зараз тернопільський студент, дзюдоїст Михайло Свідрак. Спортсмен виборов бронзу на відкритому Кубку Європи у Варшаві. Це перша нагорода на такому рівні, зізнається Михайло.
Ці змагання є якби оглядові, якщо ти там заходиш, наприклад, в призи або виграєш, тобі потім дають можливість виступати на більш серйозніших змаганнях, там гран-прі, гран-прі, гранд-слем, що можна набирати е, очки в рейтингу, очки на Олімпійські ігри і так далі.
Спілкуємось зі спортсменом по відеозв'язку, бо він на зборах. Тренується двічі на день, аби й далі показувати гарні результати. Адже мета – потрапити у топ тридцять два дзюдоїсту у вазі до вісімдесяти одного кілограму.
Зараз буквально через е, чотири дня будуть знову проходити змагання в Італії, в місті Рим. Такий же самий Кубок Європи відкритий. Е, теж буде, буду дивитися, якщо залежить від результату, і це теж важливий старт для мене.
Додамо, Михайло Свідрак сам з Івано-Франківщини. Навчається на вчителя фізичної культури у класичному університеті Тернополя. Дзюдо займається з восьми років.
Я бажаю усім перемог – маленьких, великих та найголовнішої перемоги для усіх українців. Бережіть себе. Наступний випуск дивіться завтра о п'ятнадцятій годині.